Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і ми продовжуємо знайомство з природними угрупуваннями. Сьогодні нас чекає болото. Болото – це надмірно зволожена ділянка земної поверхні, на якій ростуть вологолюбиві рослини. На болотах зосереджені великі запаси води. З них бере початок багато річок. Болота є природними фільтрами для води. Вони очищають воду від отруйних речовин, хвороботворних організмів. Осушення великої кількості боліт зашкоджує природі. Чому це саме так? Дізнаємось сьогодні. Болото з часом утворюється на місці озера. Але як це відбувається? Давай дізнаємось. Вода річок, струмків, які впадають в озеро, приносять частинки ґрунту, глини, піску. В озері ці частинки осідають на дно і залишаються там та з часом збираються. На дно постійно падають також відмерлі рослини. В озері живе дуже мало організмів, які живляться рештками рослин. А бактерії не встигають перетворювати рештки рослин на поживні речовини. Тому рештки рослин нагромаджуються у воді. Озеро, починаючи від берегів, повільно міліє. Рослини розростаються і не тільки по дну, а й на поверхні води. Коріння цих рослин щільно переплітається, утворюючи ніби плаваючий килим. На цьому килимі селяться вологолюбні трав'янисті рослини. Так озеро дуже швидко заростає і перетворюється на болото. Які ж рослини виростають на болоті? Зарості на болоті утворюють рогіз, очерет, осока, мох сфагнум. І ось на нього ми звернемо нашу увагу.
Мох сфагнум збирає воду своїми стеблами, які вкриті дрібними листочками. Листя сфагнуму здатне вбирати в себе воду, як губка або мочалка. Мох сфагнум швидко росте верхівкою, а нижня його частинка, яка занурена у воду, поступово відмирає, утримуючи цю воду в собі. До речі, в давнину мох сфагнум використовували як вату для перев'язки ран та зупинки кровотечі. Адже він добре всмоктує в себе всю вологу, а ще знищує бактерії. Мох сфагнум виділяє спеціальні речовини, які знищують бактерії. В болотному ґрунті бактерії не живуть, а ще й через те, що в ньому багато вологи і дуже мало кисню. Тому рештки моху майже не перегнивають. Разом з рештками інших болотних рослин вони ущільнюються, складаються один на одний і з часом перетворюються на торф. Це слово ми вже зустрічали раніше на уроках. Торф – це паливна корисна копалина, утворена з рослинних решток, які не повністю перегнили в умовах болота. Пам'ятаєш, коли ми мандрували до Карпат, ми дізналися про найбільше торфяне болото в Україні, яке має ім'я Чорне багно. Торф утворюється тільки на болотах. А як же торф використовує людина? Робить целюлозу, використовує для термоізоляції, для зберігання холоду чи тепла. Виробляє дьоготь, паливо, кислоту, мастила, спирт, добрива, барвники, ліки, навіть їжу для тварин. Для багатьох рослин прісних водойм, які кріпляться коренями до дна, немає на болоті сприятливих умов. Тому рослинний світ на болотах бідніший за інші водойми.
Але на болотах росте дуже багато лікарських рослин. Давай познайомимося з деякими з них. Ягіди морошки, журавлина, чорниця, валеріана лікарська, дуже корисна для серця, лікарський авран, болотна калюжниця. А ще на болотах росте росичка. На її зелених листочках червоніють волосинки, прикрашені яскравими крапельками, що схожі на дорогоцінне каміння. Блиск краплинок приваблює комах. Вони сідають на листок та прилипають до нього. Адже ці краплинки дуже липкі. Потім волосинки закриваються, і комаха стає обідом для росички. Адже росичка – це комахоїдна тварина. 1-2 дні листочок залишається закритим, а потім відкривається і чекає нову комашку на обід. Ось така рослинка живе на болотах. Рослина, яка харчується комахами. Крім цього, на болотах є рідкісні рослини. Це і м'ясо зозульки, і язичник буковинський, і щитолистий плавун, який іноді називають глечиком, і сальвінія плаваюча, і біле латаття. На болотах літає багато комарів та мошок, які дуже полюбляють вологу, а на болоті цієї вологи достатньо. Там, де є комахи, комари та мошки, там є й тваринки, які ними харчуються. Комахи є кормом для жаб, для комахоїдних болотних птахів, наприклад, болотної курочки, або для кулика. На болотах також знаходить корм і безпечне місце для гніздування, тобто місце для того, щоб звести гніздо та вивести потомство. Руда чапля. Ось вона несе здобич своїм пташенятам. Також на болотах оселяються сірий журавель та сіра чапля, водяний бугай та білий лелека.
Живе на болотах і хижий птах – лунь болотний. Він полює на птахів, які харчуються комахами. Селяться на болотах і звірі, наприклад, водяний щур або ондатра, або нутрія. На жаль, болота теж іноді страждають від діяльності людини. Тож які наслідки для боліт несе діяльність людини? Осушення боліт. Дуже часто люди осушують болота для того, щоб потім на цьому місці зробити поле або видобувати корисні копалини. Некерований збір лікарських рослин також може привести до поганих наслідків для болота. Забруднення боліт. Розорювання боліт. Коли люди висушують болота, а потім розорюють цю землю для того, щоб там посіяти будь-які свої сільськогосподарські рослини, це знищує болото. А ще дуже часто болота знищуються від пожеж на торфищах. Адже торф – це горюча корисна копалина. Достатньо маленької іскри для того, щоб він загорівся і знищив рослини та тварин, які в цих рослинах живуть. Чому так важливо дбати про болота? Здавалося б, нічого важливого в них немає. Давай дізнаємось. Яке значення мають болота у природі? Ну, по-перше, болота зволожують повітря і впливають на клімат. Болота є початком для багатьох річок. Болота збирають вуглекислий газ і очищують наше повітря. Болота фільтрують та очищують воду завдяки бактеріям, які в них є. Болота є місцями гніздування і проживання птахів. Саме на болотах ростуть рідкісні рослини. А ще саме на болотах утворюють корисні копалини – торф та бурий залізняк.
А ще познайомтесь, це людина з Толунда. Саме так називають цього чоловіка, що жив та помер приблизно 2,5 тисячі років тому. Уявляєте? Його було знайдено в одному з торф'яних боліт в Данії. Ця знахідка особлива тим, що тіло, а особливо голова цього чоловіка, дуже добре збереглися за 2,5 тисячі років. І це дало змогу нашим ученим дізнатися, як жили люди в давню давнину, чим харчувались, чим хворіли, як виглядали, що вдягали. Адже саме болото зберегло цю людину такою, якою вона була саме 2,5 тисячі років тому. Таке невеличке болото, а виявляється, яке ж воно важливе, правда? Ну, а я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!